Як зараз все ми відроджуємо, мріємо про перемогу, тому ми мрію показали, як вона летіла.
З усіх цих деталей, великих та маленьких, і вдалося зробити мультик про повномасштабну війну. Тут і евакуаційний автобус, і табличка з повітряною тривогою, а серед російських ракет літак «Мрія», говорить вчителька мистецтва Тетяна Гладка.
Ми все це бачимо однаково. Це горе, біда, яка зараз в нашій країні, і всіх ціль – перемога.
Ось ці руки у вигляді кольорів російського прапора, які розривають Україну на відео, каже вчителька, для дітей стали символічними.
Ніхто їх не хотів малювати. А коли ми їх намалювали, вони вже лежали у мене на столі, ми заходили інші діти, кажуть, що це вас, ви бачили? В них отакі очі, що це таке, хто це сюди поклав? Я кажу, не хвилюйтесь, то ми створюємо мультик.
Кожен дитячий малюнок був сфотографований та логічно підібраний для анімації. Займалася цією частиною роботи восьмикласниця Валерія Лисенко. Незважаючи на відсутність світла, змогла опрацювати 300 малюнків.
У мене є кольцева лампа. Я поставила, щоб світло не блимало. Я поставила спереді, зробила штатив з книг і поставила камеру і по кусочку, по кадру знімала весь цей мультфільм.
Дівчину, яка у мультику прокинулася від сирен у день повномасштабного вторгнення, намалювала Мирослава Фесенко.
На одному листочку я зобразила декілька кадрів. Треба надіятися на перемогу, що в нас буде все хорошо і вірять в те, що наше ЗСУ переможе наших сусідів.
Вчителька мистецтва Тетяна Гладка каже, до створення мультика долучилося 20 школярів.
В мультфільмі був момент, коли, получається, були на чорному фоні домики, і там вимикалось світло, і це робила я.
Я не уявляю, як можна було придумати такий мультик. Я дуже вдячна нашим вчителям за те, що вони придумали, і за те, що ми внесли якусь частинку нашої душі в цей малюнок, що ми змогли його показати всьому світу.
А ось цього голуба, який на крилах бережно несе українських воїнів, намалювала Евеліна Ципко.
Два з них держать рушниці, які вони сидять на крилах. Третій держиться за пір'я самого голуба і прихилений, щоб в нього не попав якийсь там снаряд. І вони летять захищати нашу країну.
Вчителька мистецтва Тетяна Гладка має нестандартне мислення, креативна та творча. Вона головний мотиватор для дітей, каже директорка гімназії Юлія Петренко.
Діти, маючи ось перед собою приклад вчителя, з великою охотою йдуть за ним і, відповідно, мають високий результат. Все, що ми робили, це не байдуже. І з глибокою вірою в перемогу ми робимо все для того, аби вона була якомога швидшою.
Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини Суспільне. Черкаси.